Вітаю вас, любі діти та дорослі! Спробуйте відгадати загадку. Хто розносить нам листи, телеграми й газети? Ой, важка у нього ноша. Діти, хто він? Так, це листоноша. Листоноші працюють на пошті, куди поштові машини привозять і листи, і бандеролі, і посилки. Пропоную зліпити з пластиліну або з тіста поштову машину. Я для роботи обрала пластилін жовтого, білого, червоного кольорів. А ще приготувала дощечку і стеку. Підготуємо наші пальчики до роботи. Сяє сонечко привітно, квітка з пуп'янка розквітла, пелюсточки розкриває, ось як сонечко вітає, а як нічка зазирне, квітка солодко засне. Спочатку ділимо стекою пластилін, робимо кузов. Зліплюємо ось такий прямокутник. Тепер ліпимо кабіну. Робимо ось такий куб. І тепер притискаємо його ось так. З'єднуємо одну частину з іншою. Тепер з чорного пластиліну коловими рухами робимо колеса, скочуємо кулі, сплющуємо їх в диск і притискаємо з однієї сторони два колеса та з іншої. А тепер з білого пластиліну робимо скло на кабіні водія. Ось така поштова машина у мене вийшла. Цікаво, а яка вийде у вас? Чекаю ваші роботи.